Як описати персонажа в книзі? Пункт один. Покажіть одну яскраву деталь, яка западе в душу, замість чіткого опису кожної зморшки на обличчі вашого персонажа. Висота, вага та колір очей самі по собі ніякого значення для читача не мають, допоки автор не подасть ці характеристики як щось, що справді підкреслює особливість героя. Її великі зелені широчезні кришталеві інопланетні очі виглядали наче місяць. Ага, хіба що місяць, який відчуває нудоту. Не вкидайте безліч прикметників та іменників, якщо вони не несуть жодного змісту. За приклад, автор відео бере, до речі, підпишіться на його канал, бо задля цього відео він проаналізував близько сорока книг та описи в них, Вільяма Гібсона під назвою «Спалити Хром». В ній ми маємо персонажа на ім'я Хром, і ось її опис. Хром. Її гарненьке дитяче обличчя, гладке наче сталь, з очима, які почувалися б вдома десь на глибині Маріанської впадини. Холодні сірі очі, що існували під жахливою напругою. Кажуть, що кожного, хто переходить їй дорогу, потім уражає її власна чума. Увага зосереджена на її темних очах, що нависають над її темною натурою. За сюжетом Хром є злодійкою. Тобто ми не просто передаємо картинку, ми передаємо відчуття та сенси. Темні очі передають темну особистість. Опис зовнішності тут пов'язаний з характером. Помітною відмінністю може бути ластовиння, що не зійшло після дитячих років, каштанове волосся, що блистить під час заходу сонця, або шкіра, що під літнім сонцем перетворюється на рожево-кремові клаптики. Це не є чимось надприродним, але воно добре запам'ятовується. Ніхто не має настільки темних очей, як вона. Також добре підбирайте слова, щоб передати атмосферу. Хром не просто має темні сірі очі, але холодні темні сірі очі, що існують під жахливим тиском. Подивіться на слова, що ви обрали, і подумайте, чи ви просто констатуєте факти, чи додаєте якісь нові конотації. Другий пункт. Поза, рухи та міміка. Так, дуже спокусливо просто описати зовнішність героя, бо ми хочемо, щоб читач знав, як персонаж виглядає. Але поза, рухи та міміка можуть набагато краще передати, ким персонаж є. Гетсбі описується майже однією тільки усмішкою. Він усміхнувся з розумінням. Набагато більше, ніж із розумінням. Це була одна з тих рідкісних посмішок зі спокоєм вічності, які можна зустріти чотири чи п'ять разів у житті. Ця усмішка, здавалося, що зіткнулася з вічністю всього світу на мить, а потім зосередилася на тобі з непереборним упередженням на твою користь. Діккенс описує Скруджа, лише кажучи, що той був жадібним старим грішником, що хапає, вириває, стискає та вишкрібає. Тут майже все рухи, бо вони чудово показують особистість. Третій пункт. Скажіть нам, ким вони є. Це завжди буде міксом їхніх очей, статури, шрамів, зморшок. Є безліч речей, які можна описати, але кожний персонаж наділений лише декількома з них.
Це тому, що автори вміють розгледіти, яка риса зможе добре розкрити конкретно цього персонажа. Для злодюги Хром це темні очі, для Гетсбі це усмішка, для старого бібліотекаря це його кульгавість та зігнута спина. Опис може передавати особливості психіки, світогляд, вади, вподобання. Давайте подивимося на декілька прикладів. Якийсь незрозумілий випадок забрав одне око, і відсутню зіницю було замінено скляною кулею. Результат був жахливим, але те, що турбувало лорда Дауні набагато більше, було іншим оком чоловіка, те, яке б можна було б з натяжкою назвати нормальним. Він ніколи не бачив такої маленької та гострої зіниці. Той чоловік дивився на світ крізь дірку від шпильки. Тут автор не тільки описує одну яскраву деталь, як ми говорили у пункті один, але також і презентує, як чоловік дивиться на речі, бо цей персонаж страшно одержимий речами по сюжету і дивиться на світ крізь свою вузьку лінзу. Іншими словами, він дивиться на світ крізь дірку від шпильки. Або Мартін, який не є дуже стислим письменником, але він не описує, як виглядають обладунки короля Роберта, або який у нього колір очей. Натомість фокусується, як той пахне, наскільки він товстий і яка ж недоглянута у короля борода, бо це підкреслює його недоліки. Не використовуйте перший пункт у вакуумі. Просто яскравої деталі недостатньо, вона повинна відображати якусь ваду, бачення, схильність персонажа. Весільна обручка не є тим, про що варто писати, але якщо дружина померла тридцять років тому, а чоловік ніяк не може це пережити, тоді опис обручки на його пальці буде мати достатньо підстав для існування. Упередження персонажів грають вагому роль. Чого вони бажають і що ненавидять, буде формувати їхню особистість, і це можна передати описом. До прикладу, в одному оповіданні чоловік через вибух залишився без губ і тепер не в змозі поцілувати дружину. Вона постійно через це сумує і обурюється. Кожен раз, коли ця героїня описує інших чоловіків, то говорить саме про їхні губи, які реальні вони виглядають. Часто, коли головний герой когось описує, то читач отримує більше інформації про самого героя, ніж про того, кого він описує, бо в описі присутні різні упередження, що розкриваються завдяки діям героя. чотири. Розкажіть про все, що навколо них. Це можуть бути стосунки, сеттинг або навіть тема. Ось початок однієї із книг Маргарет Етвуд. Лише мертвим дозволено мати статуї, але мені дали одну ще за життя. Я вже скам'яніла. Ця статуя була маленьким знаком вдячності за багато моїх внесків, говорилося в цитаті. Ми не вітаємо нікого і не підбадьорюємо тут, в Ардуа. Проте таки пронула... Проте таки пролунали стримані оплески. Я кивнула головою. Моя статуя більша за моє життя. Такими зазвичай статуї і є. Вона показує мене молодшою, стрункішою та в кращій формі, ніж я зараз. Я стою прямо, відкинувши плечі назад, мої губи викривлені в твердій, але доброзичливій посмішці. Мої очі прикуті до якоїсь космічної точки, яка зрозуміло, що символізує мій ідеалізм, мою непохитну відданість обов'язку, мою рішучість рухатися вперед, незважаючи ні на які перешкоди.
Тут нам подано буквальний опис, як вона виглядає, але також пов'язується те, як її вигляд співставляється з принципами даного суспільства. Тобто тут встановлено сцену, атмосферу, сеттинг і навіть трішки світобудови. Це обмежений світ, де перед добротою стоїть непохитний обов'язок та порядок. Цей контраст між нею та її статуєю також представляє основний елемент самого сюжету. Це різниця між тим, якою її сприймає публіка та що вона думає насправді про себе. Або в одному творі є світ, де можна торгувати своїми спогадами, і один чоловік, що часто продає свої спогади, починає описувати людину, яка стоїть поряд. І каже, що вона притворно посміхається, на голові у неї парик, і взагалі вся вона нещира. Але в той же час сам цей персонаж постійно продає спогади і втрачає частину свого життя, чим сам стає несправжнім. І таким чином автор поєднує сеттинг світу з особистістю персонажа. П'яте. Структура. Так, без неї теж нікуди. Хоча саму техніку можна назвати удар батога, бо саме це ви відчуваєте. До прикладу, в книзі йде декілька сторінок опису дуже пильної і скрупульозної героїні, яка хворобливо старанно працює, і в нас складається картина залудного еф бе ер-агента, одягненого у підігнаний костюм, допоки автор не говорить нам наступне. Бліда, хвора на анорексію молода жінка з коротким наче гніт свічки волоссям, пірсингом у носі та бровах, у неї на шиї було татуювання оси завдовжки близько дюйма. Вона ніби ще не закінчила тусовку з бандою хардрокерів, швидкі павучі рухи. Чому це працює? Напевне тому, що спочатку читач склав собі одну картину героїні, базуючись на її діях. Але потім автор розкрив всі карти, і завдяки такій різкій переміні в голові читача цей опис добре йому запам'ятається. Це як удар батога. Намагайтеся повністю розкрити персонажа в кінці речення, а не на початку. Якщо ви передаєте основну інформацію на початку, то читачу буде нецікаво дочитувати, він вже сфокусується на цій інформації. Також дайте персонажу якісь характеристики, що будуть контрастувати одна з одною і здивують читача. Можна описати тихого джентльмена з величезними мускулами, або як по бібліотеці бродить стара зморшкувата королева, або душа сором'язливого хлопця, що нависає над тобою. Також найважливіші риси можна виділяти окремим реченням. Коли описується зовнішній вигляд Гаррі Поттера, його шрам не вноситься в одне речення, де описано його обличчя, коліна і волосся. Шраму виділяється окреме речення. Не забувайте і про темп історії. Якщо ваш герой біжить від злих собак, а ви починаєте описувати відтінок його волосся, то це вирве читача з історії. Якщо вам хочеться описати персонажа в русі, то краще розкажіть про те, як він бігає, як розмахує руками. Хоча ви, звісно, можете описати й зовнішність, але зробіть це так, щоб не збити темп погоні. Не кажіть, який колір його очей, краще повідомте, що на носі красується свіжий шрам, котрий сповільнює біг. Таким чином ви і опишете зовнішність, і пов'яжете її з сценою. А також заінтригуєте читача тим шрамом, і він почне думати, звідки герой його дістав. Взагалі важливо розуміти, що ми не описуємо персонажів заради опису персонажів. Ми їх описуємо для того, щоб познайомити з читачем, дати йому зрозуміти, ким цей персонаж є.
Та й взагалі, ми не описуємо персонажа, ми його представляємо. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Пишіть хороші історії.